Місце Якиманка, Москва, тип будинку панельний, серія і вісімнадцять, один два метра чотири нуль к, комнат два в сота стель два п'ять м, питом кошка, бюджет три, мн рублей дизайн, онеліне десів, коротенько. Цей проект невеликої двокімнатної квартири дизайнери зробили для молодої дівчини і її кішки. Замовниця хотіла отримати яскравий сучасний інтер'єр з елементами класики. Всі кольори вибирала сама господиня квартири. Дизайнери їй в цьому підіграли, розставивши яскраві акценти гармонійно, подекуди пофарбували і стелі в колір стін, щоб вони здавалися вище. Подробиця. Дизайнери проекту відштовхнулися від бажання замовниці отримати світлий сучасний інтер'єр з яскравими акцентами. У той же час дівчині подобається класичний стиль. Завдання ускладнювали площа простору, всього сорок к, і висота стель два п'ять м. Так як квартира невелика, класичні елементи, такі як ліпнина, ми додавали дуже дозовано, розповідають дизайнери. Проект не обійшовся без перепланування, щоб передбачити місткі системи зберігання, довелося збільшити спальню і перенести двері з коридору у вітальню. Так знайшлося місце під комод, туалетний столик і велика шафа в стелю. Замовницю бентежила двері в спальню з вітальні, коментують дизайнери. Тому ми вирішили робити їй прихованого монтажу під фарбування, щоб двері явно не впадала в очі. Поламати голову з плануванням довелося і в санузлі. При площі в три км замовниця відмовилася збільшувати мокру зону, а вмістити у ванну потрібно було навіть пральну машину. В результаті довелося вибрати пралку з вертикальним завантаженням, а замість ванни встановлювати компактну душову. Зате знайшлося місце під тумбу з раковиною і шафа для зберігання над пральною машиною. Замовниця точно знала, які кольори хоче бачити в інтер'єрі. Спальня вийшла в молочно-блакитних відтінках, без кричущих квітів, бежеву гаму на стінах розбавляє вставка з блакитного каменю в головах. У загальних зонах з'явилися більш яскраві кольори, їх додали в декорі і м'яких меблів. Наприклад, у обідніх стільців внутрішня частина оббивки однотонна в винному кольорі, а зовнішня – з геометричним малюнком. Геометрія в тому чи іншому вигляді присутня у всьому інтер'єрі, принти в текстилі, підлога на кухні, фасад шафи в спальні, пояснюють дизайнери. Один з незвичайних прийомів, які використовували дизайнери в проєкті – часткове фарбування стель в колір стін. Таким чином вирішили проблему низьких стель. Візуальна межа стін і стелі стирається, тому стеля здається вище. Не побоялися такого прийому навіть у ванній, де використовували персиковий колір фарби. Ми любимо використовувати фарбу в санвузлах, тому що, по-перше, вона здешевлює кошторис, фарба набагато дешевше керамограніта, і, по-друге, дає можливість для експериментів. Ви тільки подивіться на цю стелю.
кажуть творці проекту. Зарахувати цей інтер'єр до якогось конкретного стилю не вийде. Тут є класична ліпнина, прямі форми з мінімалізму і люстра в стилі модерн. Нам здається, що сьогодні працювати в так званому чистому стилі вже моветон, тому у нас вийшов сучасний еклектичний інтер'єр з класичними елементами, пояснюють дизайнери. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, коридор, оздоблення, фарба, літлебрени, ліпнина, європласт підлогове покриття, керамограніт, італон освітлення, світильники, люціде, праст, люцегостиная, оздоблення, фарба, літлебрени, ліпнина, європласт підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк меблі, диван і стільці, мелодіца, килим, зара гоме, освітлення, люстра, маїтоні, підвіси, авері, браст, люце спальня, оздоблення, фарба, літлебрени, ліпнина, європласт підлогове покриття, інженерна дошка, меблі, ліжко, мелодіца, декор, дзеркала, авазеркала, освітлення, підвіси, рамерціноми кухня, оздоблення, керамічна плитка, еквіпи, підлогове покриття, керамограніт, еквіпи змішувачі, омойкірі, освітлення, світильник, реденбоген, ванна кімната, оздоблення, фарба літлебрене, керамограніт, італон двері, Доріан Санфаянс, Джацоб Делафон, роце змішувачі, душова система, Гансроге, освітлення, світильники, Ліхтар Бра, Одеон Ліхт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.